Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про щорічну індексацію пенсій, до якої залишилося менше 2 тижнів. З 1 березня заплановано масштабний перерахунок, на який очікують мільйони українців. Розберемо в цьому відео, як зміняться виплати, вже є розрахунки, а для кого взагалі практично без змін, без підвищення. Що взагалі відбувається, на який відсоток слід очікувати збільшення пенсійної виплати і як перевірити. Зараз надам деталі. А поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад 114 тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Як ви знаєте, у Міністерстві соціальної політики вже оприлюднили показник індексації пенсії – це 12,1%. Показник вищий, ніж минулого року. Міністр соціальної політики Денис Улютін запевнив, що проблем з виплатами бути не повинно, тому що у бюджеті передбачені на це кошти. Понад трильйон гривень виділив наш уряд на пенсіонерів. Пенсіонери вже зараз, у лютому, можуть цілком порахувати, як зміниться їхня пенсійна виплата після проведення березневої індексації. Для цього слід знати точний розмір нарахованої пенсії за віком. Це можна двома способами зробити. Звернутися до пенсійного фонду, до сервісного центру і попросити відповідний документ, щоб вам надали витяг з розпорядження про призначення пенсії. Або зробити це онлайн можна, зайшовши до свого електронного кабінету на сайті, на веб-порталі Пенсійного фонду України, якщо є така можливість, якщо є інтернет, відповідно, якщо є електронний підпис. Тобто двома шляхами вам потрібно зрозуміти, який основний розмір пенсії, таке, як називають тіло пенсії, так, і помножити його на показник 1,121. Тобто, якщо 12,1% в нас показник індексації, ось цей коефіцієнт, множите ваше тіло пенсії на 1,121 і отримуєте збільшення пенсійної виплати після проведення індексації. Але, як то кажуть, диявол в деталях, тому що не все так просто. Збільшується не повністю ваша пенсійна виплата, не вся цілком з доплатами за стаж, з надбавкою за статус, можливо, з надбавкою за вік. Ось ці нюанси ми зараз розглянемо, кому і як очікувати перерахунку. Давайте розглянемо, хто може розраховувати на відчутне збільшення пенсійної виплати після індексації. Звичайно, перша категорія – це ті пенсіонери, в яких Висока пенсія офіційна, саме той розмір пенсії за віком, ось те тіло пенсії, не менше 9 тисяч гривень. Тобто люди отримували високу заробітну плату і мають повний стаж, їм нарахують після ось індексації березневої 12,1%, це 1089 гривень. Відповідно, основний розмір пенсії збільшується до 10 тисяч 89 гривень. Друга категорія українських пенсіонерів, які відчують збільшення пенсії, це військові пенсіонери, тому що взагалі їхні виплати вищі за цивільні, відповідно, після перерахунку ось той надбавка буде значно вищого розміру. Також аналітики прогнозують суттєве зростання пенсій чорнобильців, тому що їхні виплати прив'язані до власних коефіцієнтів або до середньої заробітної плати. Відповідно, збільшення буде більш значним, ніж у решти громадян. Тепер про тих пенсіонерів, яким не збільшать пенсії, не проіндексують з наступного місяця. Першочергово це ті, хто отримує максимальну пенсію, яка становить 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Це 25 тисяч 595 гривень. Що за розрахунком, за формулою, ваша пенсія після індексації мала б зрости на 2, 3, 4 тисячі гривень, то уряд все одно встановлює межу, це 1,5 тисячі гривень. І більше цієї стелі, як то кажуть, не стрибнеш. Наступна категорія, кому не варто очікувати на збільшення пенсії після індексації, це так звані спецпенсіонери. До них відносяться судді, прокурори, багато інших чиновників, можновладців. А у них свої закони, за якими збільшують виплати. І вони зростають залежно від заробітних плат тих, хто ще працює на тих же посадах. Ну, свої правила, тобто індексація щорічна березнева їх не стосується. На березневу індексацію не варто очікувати громадянам, які пішли на пенсію впродовж останніх 3 років, так званим новим пенсіонерам, тому що наш Кабмін вважає, що вони вже отримують осучаснені пенсії з урахуванням оновленої середньої заробітної плати і не враховують те, як змінюються ціни, як збільшується інфляція. Це все, як то кажуть, мимо. Відповідно, люди отримають максимум втішних 100-135 гривень, ось такий перерахунок потужний, як вони кажуть в уряді, втішні кошти, просто аби, як то кажуть, рахувалось, що щось додали. До речі, люди, які звертаються до суду, подають позови, здебільшого їх виграють, тому що суди стають на захист таких українців. Індексація мала б проводитися всім на показник щорічно, але відбувається так, відбувається, і лише у судовому порядку громадяни відстоюють свої права, і їм вдається таким чином добитися перерахунку своїх пенсій. Є ще одна категорія пенсіонерів, які залишаються за бортом індексації, яким не підвищують виплати. Це ті, хто отримує мінімалку, так званих прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, це 2595 гривень.
Це в тій ситуації, якщо не вистачало заробітної плати, відповідно за формулою, наприклад, візьмемо такий розрахунок, тіло пенсії становить 1900 гривень. Держава для того, щоб виплачувати, вона за законом не має права виплачувати менше за мінімальну пенсію, відповідно, надає дотяжку, доплачує до 2595 гривень. Отож, якщо тіло пенсії 1900 гривень, держава надає таку доплату, дотяжку у розмірі 695 гривень, щоб мінімальна виплата, щоб взагалі пенсія становила не менше мінімуму, тобто не менше за 2595 гривень. І якщо проводити індексацію, то збільшенню підлягає саме тіло пенсії, тобто не 2595 гривень, тому що це вже збільшений розмір, а саме 1900 гривень. Таким чином, 12,1% – це коефіцієнт індексації від 1900 гривень, це 230 гривень. Ось і є весь розмір підвищення. І цей розмір потрібно цю суму додати до тіла пенсії. У нас виходить 2130 гривень. І таким чином все одно це менше за 2595 гривень, менше за мінімальну пенсію. І знову ж таки держава надає дотяжку, а людина не відчуває абсолютно ніяких змін. Тобто, як було мінімалка 2595 гривень, так вона і залишилася. Але ось та дотяжка, вона просто стала меншого розміру. Тобто раніше держава доплачувала 695 гривень, а зараз різниця становить 465 гривень. І виходить так, що від перестановки доданків сума не міняється. Тобто начебто індексацію провели, але дотяжка просто зменшилася, і людина отримує ті ж самі кошти і не відчуває жодних позитивних змін. Як ви знаєте, в Україні діє ліміт для тих, хто має право на вікові надбавки. Вікові надбавки – це у 70 років плюс 300 гривень, 456 у 75 років і 570 у 80 років. Так ось українці, в яких пенсія більша за 10 340 гривень, не можуть розраховувати на надбавки. А якщо ви після індексації ваша виплата збільшується, відповідно більше цього розміру, більше цього ліміту, цієї суми, цієї стелі, як вважає наша влада, вже людина багата, і їй або зменшують вікову доплату, або взагалі перестають платити. Ось такі у нас чудові правила. Друзі, підводимо підсумки. Індексація у березні відбудеться, гроші на це є, але ось той оприлюднений показник 12,1%, він не для всіх. Одним підвищать дійсно відчутно, а інші залишаться з мінімальними доплатами, як це, власне, було і минулого року. Поділіться, будь ласка, у коментарях, як вам перерахували пенсії у 25-му і як за формулою Ви очікуєте на яке підвищення у 26-му, тому що це, в принципі, легко перевірити. А я продовжую слідкувати за всіма нововведеннями, зокрема у пенсійному законодавстві. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше актуальних, важливих і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю для вас впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.